Найкращі олівці, які я куплю ще не один раз. Почнемо з найбюджетнішого, мабуть, і найвідомішого. Це Glambee сто десять. Другий теж з легкістю можна знайти в Єві, і це Patricia Ledo, відтінок нуль нуль. Вони дуже схожі. Дуже гарний олівець від Zola в нуль четвертому відтінку. Випадково купила на Notino ось такий олівець. І це Rimmel сімсот п'ять. Далі два олівці від бренду мого дитинства, і це Golden Rose двісті двадцять три. І ще один від Golden Rose двісті дванадцять. Ось такий олівчик від Eveline в нуль першому відтіночку. Останній на сьогодні це ем сі Profline, відтінок Saint Denis. В коментарях напишіть ваші улюблені олівчики.